Ось вона, тиха причина всіх твоїх розчарувань. Очікування. Саме вони, як тонка павутина, в яку щоразу потрапляєш. Зніми їх, і проблеми просто зникнуть. Довірся, просто довірся процесу. Щось сталося, тішся, сталося щось інше, навчися, і ти не будеш розчарована. Чому? Бо розчаровуються ті, хто чекає, що все піде за їхнім планом. А ти не чекай, проживай, відчувай. Коли ти хочеш чогось аж до болю, Всесвіт ніби ставить на паузу і питає: серйозно? Тобі потрібно саме це, щоб бути щасливою? А хіба щастя не в самому житті? Воно не проти тебе. Навпаки, воно твій вчитель. І якщо щось не збулося, це не покарання, це урок. І ти така: я так хотіла, але замість образи – досвід, замість гніву – розуміння. Бо, якщо не зрозуміла, знову впала в очікування, життя м'яко, але вперто повторить урок. Не злісно, не зневажливо, просто наполегливо. Бо життя вічне. У нього є час, у нього є терпіння, на відміну від людей, які втомлюються вчити, бо не мають ресурсу. Життя має нескінченний ресурс, і воно буде поруч доти, доки не зрозумієш, не для того, щоб зламати, а щоб пробудити. І коли ти скажеш «я більше не чекаю, я просто живу», життя усміхнеться. О, нарешті, ти вдома. І все почне виходити. Не одразу, але природно, без напруги. Ти просто спостерігаєш, радієш кожній миті, бо все урок, і кожен з них робить тебе сильнішою, яснішою, глибшою, бо життя не карає. Йому нема за що тебе карати, воно любить і веде, доки ти не станеш собою.